Сказати, що колись, мабуть, років двадцять, тридцять, сорок назад про такі магазини класні в селі годі було і мріяти. А тепер, як кажуть, цивілізація, як кажуть, набирає свої оберти, і тепер місцеві жителі можуть собі дозволити придбати будь-які товари, не потрібно їхати до міста. І це, ну, з однієї сторони, це супер. Тому я завжди кажу респект таким класним підприємцям, як пан Сергій, його дружина. Ось, до речі, де дружина?
Все в декреті.
Отак.
Все, заробила.
Ну, це, це супер. Тому що Україна потребує, як кажуть, нових українців і україночок. Це супер. Пана Сергія народилася донька першого жовтня. Цінна інформація. Бажаю, що просла здорова, щаслива, на радість батькам.
Дякую.
От, хай Господь оберігає. А як назвали?
Ще не можна казати.
А, а, ще не можна.
Ще не, не похрестили.
Так, друзі, цю інформацію ми, ми пізніше, ми пізніше будемо да, знати.
Україночка. Получив.
Але якщо, друзі, маєте якісь побажання, можете в наших коментах писати. І, наприклад, хто вгадає або, можливо, запропонує, чи вгадає, як буде звати майбутню директоршу цього прекрасного магазину «Сонечка», то буде приз від нашого магазину «Простір Хом». Я думаю, може і від магазину «Сонечко» теж буде е, якийсь невеличкий е, презент.
Все можливо.
Правда?
Да?
Супер.